Я Івнюк Мирослава, учениця Торчинського професійного ліцею. Назва гуртка «Я захисник», керівник гуртка Ахмедов Богдан Михайлович, старша група. Теоретично-практичне завдання. Провести первинний огляд умовному потерпілому в цивільних умовах. Для початку потрібно прибрати зброю та будь-які засоби, які можуть нам нашкодити. Потім надягнути засоби індивідуального захисту та почати огляд потерпілого. Для початку оглядаю, чи немає ніякого турнікету. Якщо є турнікет, подивитися, чи він правильно накладений, а якщо неправильно, то накласти біля нього правильно. <clears throat> Починаю огляд шиї. Зверху до самого низу. Чисто. Лівий пах. Чисто. Правий пах. Чисто. Чисто. Правий. Чисто. Ліва нога. Чисто. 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 Права нога. Чисто. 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 Руки. Чисто. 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 Права рука. Чисто. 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 Ось такий огляд проводжу при випадку, коли не бачу візуальних ран чи кровотечі.